Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок з загальною площею п'ятдесят сім квадратних метра на ділянці площею одинадцять соток в селі Під'ярків.
Під'ярків – село для Львівському районі Львівської області. Населення становить чотириста сімдесят осіб. Відстань до міста Біберка – п'ятнадцять кілометрів, до міста Львів – двадцять п'ять кілометрів.
Продається цегляний будинок площею п'ятдесят сім квадратних метра. Дах будинка – бляха. Вікна металопластикові. Нові вхідні двері. Будинок має дві кімнати, кухню, коридор. Є електрика, газ, вода. Будинок може опалюватися як газом, так і дровами. Будинок мебльований та житловий. Санвузол у дворі. Подвір'я одинадцять соток. Є літня кухня, сарай, хлів, погріб. Є сад, що постійно плодить. Гарне місце, асфальтована дорога, поруч церква, школа, магазин, клуб. Будинок може бути як для постійного проживання, так і для дачі.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!